Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Одного разу молода християнка розповідала мені, що вона страшенно боїться, якщо Бог раптом дозволить випробувати її віру через важкі життєві негаразди. Цікаво, що Бог не засуджує нас за такі побоювання. Він просто ніжно втішає нас і починає завойовувати нашу довіру. Приклад тому ми знаходимо в історії Лота, племінника Авраама. В книзі «Буття» написано: «І відказав він до нього: ось я прихилився до твого прохання, щоб не зруйнувати міста, про яке ти казав». Бог назвав Лота праведним, незважаючи на те, що він не повністю покладався на Боже провидіння. Бог і близькі люди не були байдужі Лоту, інакше він не ризикнув би піддати смертельній небезпеці себе і свою сім'ю заради захисту двох незнайомців від нечестивих городян. Найбільше Лот побоювався за себе. Коли прийшов час знищити місто Содом, в якому жив Лот, Бог послав двох ангелів, щоби вивести Лота і його сім'ю в безпечне місце. Йому було сказано швидко бігти в гори, але Лот благав про дозвіл бігти в сусіднє місто. Чи не здається вам, що прохання Лота свідчить про його недовіру і короткозорість? Лот думав, якщо я не зможу бігти досить швидко, то Бог допустить, щоб я зрештою загинув. Бог знав, що, дорікаючи Лота за малодушність, він не вирішить його проблеми. Засудження ніколи нічого не вирішує, тому Господь пішов назустріч Лоту. «Ось я прихилився до твого прохання», – сказав ангел. Потім, стараючись визволити Лота з омани, ангел знову наказав йому поспішати, бо я не зможу нічого зробити, аж поки не прийдеш туди. Іншими словами, ангел запевнив Лота: Бог береже тебе, він не дозволив би мені нічого зробити, поки ти не будеш у повній безпеці.
Бог не потурав Лоту, він прагнув завоювати його довіру і тим самим спонукати його зміцнити стосунки з ним. Господь знає, коли ми дізнаємося, що його ставлення наповнене любов'ю до нас, то розвіються наші страхи. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас своєї святої правди. Ти, Господи, бажаєш відкрити нам повноту істини про себе, щоб ми могли довіряти Тобі. І ми щиро дякуємо Тобі за це. Допоможи, Господи, щодня знаходити час читати Слово Твоє для того, щоб пізнати Твій характер і те, як Ти відносишся до нас. Господи, коли будуть труднощі в нашому житті, допоможи завжди покладатися на Тебе. Благослови нас, наших телеглядачів, благослови, Господи, країну і допоможи, щоб усі українці могли довіряти Тобі у цей нелегкий час. Ми складаємо наші прохання у ніг Твоїх святих і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте певні, Бог бажає нам тільки добра. Уроки «Нове життя» допоможуть вам на основі Біблії належним чином збагнути Божу любов. Цей курс уроків ви можете отримати безкоштовно. Повідомте нам про своє бажання вивчати цей курс. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!